Ну що ж, доброго ранку. Вітаю вас знову на річці Бобер, на Рудні Бобровській. Ну, сьогодні моя мета пройтися, проїхатися вздовж річки Бобер, де вже я давно не ходив. Пройтись по бобрових лісах. Це все всіяне рудою, болотною рудою, яка лишилася від колишньої переплавки. Такий перекатик на бобрі. Є на бобрі глибокі місця. І ось там хатинка. Річка Бобер. Які тут місця, яка тут краса. Надзвичайно красива річка. Води так нормально. Кам'янистий перекат. Тут видно, навіть островок розділяється на кілька рукавів бобра. Навіть є такі острови непогані. Ось я потрапив на берег древлянської річки Бобер. Високий берег, перекат. Якщо я не помиляюсь, це урочище називається Яньова яма. І оце високий — це острів. Там ще один є рукав бобра. І тут я сплавлявся, ще фотографував на плівочний фотоапарат «Зеніт» оцей перекат, навіть є в мене фото цього перекату.
Це інший рукав, і води тут мало. Хоча тут теж були кам'янисті перекати. А чому в цьому руслі мало води? Це попрацювали бобри. Он видно, що греблею перегачено цей рукав, щоб вода йшла в основне русло. Ось дуб пошкоджений бобром. Таких дубів багато тут. Ось загата. Ось вище загати. Вода майже стояча. І видно, де починається острів. Ось тут не пройду. І ось скільки води в основному руслі. Зробили греблю поверх кам'янистого перекату. І так багато води затримують. І скільки високий берег.
Ось така Древлянська ріка. Ось дубовий міст через бобер. Ну, як не помиляюся, таких мостів два я тут бачив. Цей навіть новіший був. Такий широкий бобер. Насправді бобер тут виправлений під час меліорації геть до Лінчинського мосту. Це притока бобра, річка Бережниця. Витікає з Карпилівських лісів. Тут лижньовка невелика. І отут недалеко вона впадає в бобер. Це така його значна притока. Ну, літо, вода зараз дуже мутна. Але головне, що вона є. Так, десь туди до Лінчин. Ну, буду їхати вздовж бобра. Отакий мілкий бобер. Ай, грузно, грузно, грузно. Там бобри загатили. Ось досягнув другого моста. Це урочище Рубча. Ну, видно, води багато тут і глибоко. Але що ж, як бобер прокопаний? Хоч там збоку трохи стариці є, є дуби. Ну, борта ще не бачив, хоча колись і були вони тут. Видно, глибоко. Міст дубовий, геть на дубових колодах він лежить. Дуже цікаві тут дюни піщані. А тут такий столик цікавий. Ну, по цих пісках іти це те саме, що і по пустині.
Ось, кінчилися муки. Здравствуй, асфальт, новенький асфальт. Хоч падай на коліна і цілуй асфальт. Все, не хочу я в ці піски. Поїду лучше асфальтом. Така класна дорога відлінчена. Оце йде вузькоколійка, я її там переїжджав перед однією Бобровською. Я би поїхав би ще, але хто знає, там, мабуть, такі піски знов, що.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.